Я сподіваюся, усе буде ок. Подивіться на напис, ми навіть не будемо казати ні. Ні. Попереджую усі запитання. Тут немає нічого, це енергетик, який я побачила вперше в житті. Я питала там у чата GPT, у Гугла, о, немає цього.
Пахне як, типу, як energy drink.
Кажуть, що тут дуже великий вміст кофеїну. Отже, ну мені здається, якщо б тут було щось погане, воно б не коштувало 2 долари.
Спробуй.
<clears throat> Воно дуже сильно газоване, смачненьке. Я майже не відчуваю смаку.
Смак, що це взагалі? Це персик манго, ну смак дуже такий сильний.
Peach mango.
Я спочатку подумав, що це може апельсин.
Так. Я також думала, що це апельсин. Схоже смаком на апельсин.
Не раджу пити енергетики кожен день, але інколи not bad.
З такою назвою як можна було його не купити? Жартую. Переходьте у наступне відео. У нас залишилось три пепсі. Вони з лимоном, з персиком та з малиною. Отже, побачимось.
Погнали.